Оновлений Fortran вже встиг завоювати величезну кількість прихильників. Однак від вас постійно надходять листи, повідомлення про те, що, будь ласка, зробіть більш довгі та потужні вудлища. Ну що, друзі, ви просили, ми зробили. 94-та М та МH до 34 та 44 грамів відповідно. Технічні характеристики не зазнали змін, проте не зайвим буде їх нагадати. Бланк Azura Fortran виготовлено з високомодульного карбону Torayca M46J, більшу частину якого ми зміцнили додатковим хрестоподібним обплетенням X8. Окремої уваги заслуговує і карта кілець, що максимально рівномірно розподіляє навантаження по всій довжині бланку. У цьому нам допомогли легкі пропускні титанові кільця DK Titanium. Катушкотримач IPS, встановлений в лаконічній рукояті з преміального EVA, уже давно не потребує реклами та вважається одним з найвдаліших рішень у світі спінінгів. Azura Fortran – це чудовий вибір для тих риболовів, які цінують якість і надійність, і водночас вважають за краще обходитися мінімальною кількістю снастей. Ці вудлища ви можете придбати в роздрібній мережі магазинів «Флагман» або в інтернет-магазині flagman.ua.